Сергій Орлюк визначив день мільйонних бюджетних маніпуляцій. Він підписав розпорядження про скликання позачергової сесії Бердичівської міської ради на двадцять перше березня. Попри бажання бердичівлян провести розслідування і притягнути до відповідальності винних чиновників, Орлюк вже оприлюднив проект рішення про ще більше фінансування реконструкції басейну. В депутатів голова знов буде клянчити гроші на басейн. Тепер ще двадцять сім мільйонів гривень.
А давайте по-іншому. Стоп. Ми зараз голосуємо, ми що, платимо за щось? Депутати, будь ласка. Ми зараз голосуємо, ми що, вже платимо за щось? Юр, Юрій Віталійович, Юрій Віталійович, ми зараз голосуємо за те, що ми платимо вже. Я не тому, що я не кажу за підрядчика, я за нього не тяну руку.
Якщо йому це вдасться, то фактично тільки з початку дві тисячі двадцять третього року під час кульмінації війни з московським окупантом загалом буде виділено тридцять вісім мільйонів. Усі ці бюджетні маніпуляції з басейном відбуваються проти волі бердичівлян. В опитуванні на Фейсбук-сторінці Бердичів СІТІ користувачі проти виділення коштів. Містяни хочуть справедливості, розслідування і притягнення винних у дерибані до відповідальності. Чи вдасться Орлюку зібрати депутатів і умовити їх голосувати за цю ганьбу, побачимо вже двадцять першого березня.
Я питаю, ви знаєте, на яку суму тут...
Не провокуйте мене, не треба.
Чи ж, я питаю, на яку суму тут лежить майна? Я не знаю.
І я не знаю.
Знаєш?
А звідки я знаю? Я вам відповім.
А може вам не довезли сюди підрядники?
Мені нічого не везло, я нічого не платив, я нічого не приймав ще.
Щоб знати більше за інших.